Нехай ранок буде добрий для добрих людей. Скоро, скоро культова подія року, головна подія літа, народний, а він уже міжнародний етногастрофестиваль «Борщик у глиняному горщику», 11-й цьогоріч. Уже готуємо 101 борщ, 100 борщів готували в минулому році. Я всім дякую учасникам, учасницям і всім, хто до нас долучився, всім нашим гостям. Дорогі гості, дякуємо вам за підтримку наших ініціатив. Ми його робимо для себе, ну, але в якійсь мірі і для вас. І от цьогоріч знову 101 борщ, знову конкурс. А ми маємо з 13 серпня 24-го року вже клуб борщотворців і тістотворців. Так уже склалося в мене, що під час фестивалю «Борщик у глиняному горщику» ми ще випікаємо короваї, лежні, дивні, верчі, шишки, паляниці, роззявки, рулети, пироги ріжкуваті, коржики, коржі, і ліпимо коників і так далі. Тобто маємо такий пласт тістотворчої традиції, яку вже навіть саму ми не лише підтримуємо, реконструюємо, відроджуємо, а ми її творимо, витворяємо свою традицію тістотворчу і борщотворчу. Так от, конкурс з конкурсами борщів у нас якось більш-менш уже устаткувалося. Під час фестивалю «Борщик у глиняному горщику» у нас відбувається дегустація. Дякую Оксані Савченко, яка з року в рік, вже ось багато років поспіль, несе цю ношу на собі. Організація дегустації, бо борщі треба зварити, борщі треба винести на дегустацію, і ви, дорогі гості, їх дегустуєте. Сонечко світить, не дивлюся на вас. Ось. А тепер же ж так відбувається, що вже шостий рік поспіль цьогоріч уже буде. У нас такий мікро, хоча він масштабний, коровай-фест, назвемо його так, під час борщика у горщику. Тобто ми паралельно з приготуванням борщів і різної їжі до борщів, різної, м'ясної, і там вареники, і локшина, там і, ну, все, все абсолютно ми готуємо, хто на що здатен і хто що хоче приготувати. То ми ще ж і тісто презентуємо, печемо, робимо майстер-класи. І я б хотіла, щоб це було так, знаєте, помічено теж, щоб в нас була не тільки переможниця борщику в глиняному горщику, але й переможниця Коровай-фесту, такого в межах, в рамках фестивалю «Борщик у горщику». Бо окремий Коровай-фест у нас відбудеться цьогоріч уже шостий раз, 25 жовтня 25-го року.
Тому прошу вас, дорогі гості, довгий такий спіч, але задача така. Подумайте і ви також, як ми визначимо. <laughs> По-перше, з борщами це велика проблема. Визначати перше місце, друге місце, третє місце. Ну, це так в якійсь мірі суб'єктивна історія, і гості в нас голосують квиточками. А як же ж нам бути з тістотворцями, бо в нас ще ж тістотворець є Андрій Калінін. Що ж нам, як же ж нам так вивищити також і коровайниць? І, до речі, в нас є, не є, а в нас ті, хто печуть короваї і різну здобу, хліб, вони ще й борщі варять, розумієте? Як би ж так, щоб же ж усіх побачити, всім подякувати, пошанувати, пославити. Можливо, у вас є які ідеї, бо у нас вибір, ну, найкращий борщ, найсмачніший, він лежить на плечах гостя. Гість дегустує, квиточки віддає. Там є певні нюанси з тими квиточками, бо гість же ж теж не всі дегустації перебуває і так далі. Ну, це все певні такі внутрішні нюанси. Хочете знати, питайте, ми вам розповімо. Хоч у мене питайте, хоч в Оксанки Савченко, хоч у будь-кого з нас, клубівців чи там наших друзів. І ще плюс у нас буде журі. У нас журі, в принципі, з року в рік є журі, і ми їх теж, членів журі, вибираємо з гостей. А цьогоріч головою журі для, ну, такого, ну так просто хочеться нам, для нас, прийняв запрошення, принаймні не відхилив, принаймні отримав від нас запрошення, двічі отримав запрошення, Іво Бобул, народний заслужений артист України. То, але це ж тільки голова журі, а членами журі може бути будь-хто з вас, і кількість журі там може бути не обмежена. І ми враховуємо думки ваші. Висловлюйте, пишіть. Ось така в мене розмова сьогодні, 14 квітня, 25 рік. Нехай день для добрих людей буде добрим.